Чоловіка, що є військовослужбовцем та займає керівну посаду, запідозрили в недбалому ставленні до військової служби. Через декілька днів наприкінці червня йому висунули ще підозру з привласнення, розтраті майна та заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, а також службове підроблення документів. Всі ці неправомірні дії могли статися, за версією слідства, під час будівництва об'єктів проживання для військовослужбовців. В Луцькому міськрайонному суді військовослужбовцю встановлювали запобіжний захід.
Переховуватися від органів досудового розслідування та суду, знищити, сховати або спотворити будь-який документ, який має істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, незаконно впливати на свідків у кримінальному провадженні, також перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. Обґрунтованість вказаних ризиків наведені в вказаному клопотанні, з яким ознайомлені учасники.
Слідчі та прокурор стверджують, що необхідність застосування домашнього арешту виникла за результатами проведення слідчих дій. Проведено обшук будівель, навкруги яких стільки галасу, допитано свідків військових, що несли службу на об'єктах під час їх будівництва, і досліджено рух коштів підозрюваного.
Переховуватись не збираюсь нікуди, тікати тим більше. Тому прошу не відстороняти від посади і запобіжний захід під особисте зобов'язання моє перебуватиме в подальші слідчі дії. Прошу це врахувати.
Зрозуміло.
Зважаючи на те, що сам підозрюваний досі має статус військовослужбовця, і він, і його захисник просили суд не застосовувати домашній арешт, бо то буде заважати виконанню службових обов'язків.
Підозра є необґрунтованою, оскільки він підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень відносно чотирьох об'єктів, які на сьогоднішній день здані. В даних об'єктах проживають військовослужбовці і, відповідно, всі договори закриті відповідними актами. Тобто, чи обґрунтованість тут підозри, яким чином вона обґрунтовується, так як виконані всі роботи належним чином.
Сам підозрюваний стверджує, що збитку державі не нанесено, технічна документація зараз вилучена і проходить експертизу. Чи є факт кримінального правопорушення в діях підозрюваного, буде ще доведено або не доведено слідством і в майбутньому в суді. А поки слідчий суддя клопотання задовольнив.
Підозра на сьогоднішній день слідчим суддею встановлена. Щодо наявності ризиків, слідчий суддя частково погодився з доводами вашого захисника про відсутність ризиків, але однак інші ризики наявні, а тому і слідчий суддя обрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Злочин є тяжким, вчинений під час воєнного стану і за матеріалами кримінальної справи організованою групою. Між тим, це вже не перша кримінальна справа з махінаціями на будівництві і ремонті об'єктів для військових. ДБР викрило схему, за якою, ймовірно, розкрадався державний бюджет.
Працівники ДБР повідомили про підозру начальнику квартирно-експлуатаційного відділу одного з міст Волинської області та директору приватного підприємства. Вони обікрали місцевий бюджет на понад 2,2 мільйони гривень.
Восени минулого року квартирно-експлуатаційний відділ склав чотири договори з приватним підприємством на ремонт приміщень, які використовуються для потреб одного зі збройних формувань регіону.
Ще раніше порушували кримінальне провадження щодо квартирно-експлуатаційного відділу та власника одного з підрядників з підозрою у привласненні 1 мільйону гривень, коли проводили реконструкцію воєнного містечка. Здається, що подібних кримінальних справ ні кінця, ні краю не буде. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.